Це архіватор «Стиснення часу».
Програма, яка поверне вас у минуле і покаже теперішнє.
Унікальні архівні матеріали львівського телебачення, події та особистості, які стали нашою історією.
Ти сьогодні з іграшками чому?
Тобі одну.
О, <laughs> дякую.
Я не випадково принесла іграшки в цю студію, адже до нас завітає творча, талановита, цікава
Майстриня своєї справи.
людина, яка створювала програми для дітей та юнацтва на львівському телебаченні.
Легендарна особистість. І зараз у цій студії з'явиться Ганна Легін. Будь ласка, будь ласка, заходьте, раді вас бачити, пані Ганна. У нас така традиція. Ой, дуже раді.
Дякую, дякую за запрошення.
Будь ласка, сідайте.
Ну, після таких слів, чесно кажучи, страшно було входити. Якби ви знали, скільки разів я входила в цю студію з таким трепетом, хвилюванням, скільки років позаду, і сьогодні, мабуть, все згадаємо.
Так, будь ласка, сідайте.
Обов'язково. Дякую.
З трепетом, але студія інакша.
Студія змінилася. Ну, треба віддати належне. Час іде, все міняється, змінюється і візуальний бік львівського телебачення.
Давайте ми зараз подивимося на екран і дещо про вас покажемо.
Так, добре, з задоволенням.
У старовинному місті Львові жила була гарна і розумна дівчинка. Звали її Гануся. Вона була чемною і сумлінною. І, як усі діти, вірила, що одного дня в її житті станеться диво. Так воно і сталося. Купили батьки телевізор, і коли Гануся вперше побачила, як світиться голубий екран, зрозуміла, що це і є те чудо, якого вона так довго чекала. А фея телебачення полюбила Ганусю і вказала їй шлях до майбутньої професії. Прийшла Ганна Легін працювати на Високий замок помічником режисера. Вивчала секрети телевізійної справи від найменших дрібниць. Згодом і сама почала писати сценарії та організовувати передачі. Сьогодні Ганна Володимирівна Легін – один із найдосвідченіших редакторів львівського телебачення, готує для найменших і найвимогливіших телеглядачів різноманітні програми – пізнавальні, розважальні, інтелектуальні, веселі, добрі й розумні, щоб підростала наша малеча цікавою до знань, небайдужою до ближнього, працелюбною і розумною.
Ну, <laughs> дякую, дівчата. Мені приємно, що ви починаєте нашу розмову, власне, з передачі Галі Доможирової, дуже талановитої тележурналістки. Мабуть, я єдина така, не хочу сказати такий раритет, що от почала з дитинства і так і залишилася тут на львівському телебаченні. А була така історія. Це був далекий 1961 рік, і я вчилася тоді в сьомій школі. І у нас відкрилася така майстерня по металу. А це було таке щось передове, в жодній школі району, міста, області такого не було. І от до нас приїжджають гості з телебачення. Це була Леся Михайлівна Козік і Аркадій Мусійович Кліп.
Сьогодні на нашу передачу ми запросили Лесю Михайлівну Козік, ветеран львівського телебачення. Назарчик, запроси, будь ласка, Лесю Михайлівну. Сідайте, будь ласка. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, з чого почалося наше львівське телебачення і з чого почалися дитячі передачі?
О, діти, це було дуже давно, 40 років тому. Мене запросили сюди на Високий замок. Тоді ще студія ця тільки почала будуватися. Я прийшла, і навіть сходи не були зроблені, а мені треба було піднятися на другий поверх до директора. Я думаю, як же мені піднятися, коли якісь дуже чоловічі руки мене підхопили і підняли нагору, і я появилася у кабінеті директора. Тоді був директором Георгій Данилович Якущенко. Він так лагідно до мене звернувся. Ви були весь час кореспондентом республіканської газети «Зірка». А чи не хотіли б ви працювати в нас в дитячій редакції на телебаченні?
Це були мої потім вже згодом перші мої порадники, перші мої наставники. Ну і що, нас викликали кілька дітей, в тому числі і мене, дали читати якийсь текст. І ми там читали сценарій, і я там пробувала читати. Нас відбирали для телебачення. Ну, я не знаю, чому, чомусь вибрали мене. Можливо, тому що я мала тоді два гарних банти, якісь такі косички. І з того все почалося. Уявляєте, дитина там 10-11 років, прямий ефір. Вже потім згодом я дізналася, що за кадром стояли редактори, режисери, і всі хвилювалися, що ж та дівчинка в перший раз в ефірі зараз проведе. Я знаю, що я веду передачу, і там поставили мені монітор, телевізор. І я побачила себе, і я так знітилася на якусь секунду, бо це було трохи несподівано, що сама себе побачила. Потім були прямі репортажі на Інтербачення, на центральне телебачення. У мене був такий випадок, ми писали передачу, вже не пригадую, з якого басейну. Передача транслювалася на центральне телебачення. Це ж російською мовою, треба було гарно говорити.
І от бачу, залишається до кінця передачі одна, буквально 2 хвилини, а ми не встигли показати, що такий комічний стрибок мав бути з 10-метрової вишки. І я кажу: "Пожалуйста, Львов очень просит, не отключайте нас, мы хотим еще что-то интересное очень показать". Ну, затримали передачу, звичайно, на 2 хвилини. То потім мені вже казали, що ти, дівчинка, так просила непосредственно. Ну, але від режисера Анатолія Зелінського мені добре дісталося на горіхи. Я потім так плакала в куточку, що на 2 хвилини ми затягнули хронометраж. Ну, всіляке було. Я закінчила університет. Ну і як і кожна молодь, хотіла чогось більшого. Ви знаєте, яка молодь тепер вже і негайно посади, зарплати і так далі. Очевидно, і я не була винятком в тому часі своєму. І хотілося працювати редактором. Я мала хороших вчителів. Ніну Чайку хотіла згадати. Ніна завжди вчила от такому благородству, вчила не реагувати на образи, прощати. Завжди казала: хто в тебе каменем, ти в того хлібом. І тобто мені якось везло на таких хороших людей.
Перша ваша програма, пам'ятаєте, яка?
Ну, напевно, це була програма «Соняшник».
«Соняшник»?
«Соняшник».
От у нас є ця передача.
Є «Соняшник» у вас?
Давайте подивимось. Так.
Важко зараз згадати.
Так, давайте подивимось.
«Соняшник». Було багато всіляких передач. Дивлюсь. Вас вітає творче об'єднання «Соняшник». І ось сьогодні, як завжди в нашій студії, наші глядачі, які постійно дивляться нашу програму, і відрізняються, можливо, вони трошечки від інших дітей тим, що їхні батьки мають пряме відношення до творчого об'єднання «Соняшник». Вони працюють у Львівській державній телерадіокомпанії. І ось, щоб не ображати інших дітей, інших вчителів, ми сьогодні вирішили запросити саме цих дітей у нас до студії. Отже, діти, з якої нагоди сьогодні ми зібралися?
З нагоди Дня вчителя!
Коли переглядали ці кадри, дивувалися, наскільки підхід був серйозний до програми. Тобто оформлення студії, дуже багато дітей запрошувалось, тобто масштабні були програми, правда?
Ви розумієте, ну, ви ж самі вже знаєте, що кожна програма – це синтез колективу, творчих можливостей всієї бригади. Автор і редактор задумує програму, режисер втілює, оператори, звукорежисери, художники вже реалізують задум, який ти інколи придумаєш. Часом щось таке прийде ненормально в голову, ти людям говориш, люди на тебе дивляться, думаєш, що таке видумала. Але потім, коли в процесі ти починаєш пояснювати, то виходить якийсь загальний продукт. Я працювала з багатьма режисерами, але найбільше такий от Плідний найбільший кусок — це понад 20 років з Наталею Миронюк. Вона мене розуміла з півслова. <laughs> І було легко працювати, тому що я, наприклад, щось скажу, вона зразу: Ганна Володимирівна, але правда, треба віддати їй належне, що вона каже: Ганна Володимирівна, вас треба тримати завжди в руках.
Це дуже важливо.
І коли вона переходила в іншу редакцію, то вона казала: я Ганну Володимирівну передаю в хороші руки іншому режисеру. Тому що я вага по натурі, і інколи вона мені 10 разів на день дзвонить: ви вже там зробили, ви написали. Ну, так що всіляке бувало.
Ви знаєте, а як я пам'ятаю вас у 2003 році, тут на студії телебачення я вела програму і робила «Антена». І якщо, може, ви пригадаєте, я вас запросила в «Антенну».
Ну, ти знаєш, Ірусю, вже не пам'ятаю того.
Тоді давайте на екран подивимось.
І пригадаємо.
Добре, ну давай.
Дитяча редакція. Це редакція, яка працює для наймолодших глядачів, а також для підлітків. Хто ж працює в цій редакції?
Ось тут, бачите, наші іграшки, тут вони живуть в цій редакції. <laughs> Ось тут наша така рукавичка, бо ми самі інколи просто, якщо в студії сидимо, то вже рукавичка каже: добрий день, малята, я дивлюся, то-то-то, то ми всі інколи озвучуємо ці наші програми і так далі. От цього року до нас з Києва прийшло таке приємне повідомлення. Наша ще одна програма стала лауреатом Всеукраїнського кінотелефестивалю «Золоте курча». Це програма «Котилася писанка» за участю вихованців Личаківського будинку школяра міста Львова, там директор Любов Антонів. Справа в тому, що інколи, коли створюєш передачу, ти маєш якусь ідею, ти щось думаєш, але ж сам ти її не годен створити, тому що телебачення, воно таке, що тобі повинно допомагати дуже багато людей. А є ще художні колективи, педагоги, які працюють на твою ідею. Біжу на свою улюблену передачу! О, це дуже гарно. Це у гостях у гномика. Це актриса першого українського театру для дітей та юнацтва Леся Войневич.
З Днем Ангела. Діти, ви що розумієте?
Зріла поетеса Ангеліна Оборіна. До речі, я її в передачі весь час чомусь називала Ангеліна Вовк, асоціювала з диктором центрального телебачення.
Дайте йому ще попити, діти. Ну, я пригадую.
Я тобі вдячна, Ірина, тому що ти погодилася вести цю програму. І, до речі, навіть в інтернеті виставлена дипломна робота моєї доньки Оксани Савчак, і там є опис цієї програми в гостях у гномика. І ти, напевно, не пам'ятаєш, але я пам'ятаю один епізод, коли гномик,
Діти, я, напевно, зрозуміла, це гном, він, напевно, прийшов до нас на передачу, у нього день народження або іменини.
він щось так задумав, було задумано, що ти начебто так спиш, дрімаєш, а він кудись крадеться.
Напевно, день народження чи іменини. Пам'ятаю. Пам'ятаю.
І він іде, а ти кажеш, ти куди? А гномик каже, а ви що, не спите? А ти так гарно, я сплю.
Я все життя працюю з хорошими дуже людьми, і, до речі, вони мені ніколи не відмовляють. Коли я прошу Ірину Долю, це виконується беззаперечно. До Віталіка я взагалі кажу, так, завтра має бути пісня, нічого не знаю. Ганна Володимирівна, нічого не знаю, завтра має бути пісня. Приносить і все, і дуже гарно. От, останні такі передачі, от, «Хатка Левенятка», вже останнього періоду роботи, «В гостях у мами Левенятка», програма «Ерудит», де ведуча Марія Чумарна.
Ерудит?
Ерудит!
Ерудит!
Вітаю вас у королівстві мови.
Хто це?
Доброго і радісного вам дня!
Доброго дня!
Хто ви?
Де ви? Назвіть себе! Покажіться! Куди ми потрапили?
Вітаю вас!
Ось ви!
Які ви красиві!
Дякую.
Які ви мудрі, які ви цікаві. І надіюся, що ви, і ми, і все наше королівство буде цікаве для наших друзів, наших юних глядачів.
Королівство?
Королівство мови. Ви в королівстві мови.
Ганно Володимирівна, ви створювали чудові програми, на них виросло не одне покоління, і всі ваші програми отримали дуже багато нагород. Я пропоную подивитись на екран.
Добре.
Кажуть, що курчат рахують восени. І буде дуже доречно сьогодні, коли на вулиці стоїть чудова львівська осінь, спробувати порахувати, скільки ж тих курчат золотих і срібних отримала дитяча редакція львівського телебачення за свої програми, що впродовж десятиліть тішать і малих, і дорослих. І цих нагород так багато, що редакція дитячого мовлення починає нагадувати безрозмірну рукавичку, де завжди є місце для нових відзнак, гостей, музичних дарунків, ідей та задумів.
Нагороджується
Львівська ОДТРК за передачу «Цікаво знати».
Запрошуємо переможців! Оплески, оплески нашим шановним переможцям. Вони такі сьогодні гарні, такі нарядні, <laughs> такі веселі.
Так, майже кожного року.
Це в Києві, правда?
Так, в Києві, будинок кіно. От, Юлічка Гутник, Богдан Гутник, Іра Міліновська, режисер, Оксана Савчак, редактор.
Таке ж, як і Київ, місто Львів. Вітаємо вас!
Ми маємо дуже гарну згадку, що фестиваль «Золоте курча» проводився і у Львові.
Золоте курча у Львові!
Добрий вечір, львів'яни, добрий вечір, гості міста. Вас вітає 16-й всеукраїнський фестиваль фільмів і телерадіопрограм «Золоте курча».
«Золоте курча» – 16-й всеукраїнський фестиваль фільмів і телерадіопрограм для дітей та юнацтва.
В Україні є одне курчатко, яке дуже любить мандрувати, фестивалити, перемагати, дітям радість дарувати. Золо, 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 золоте курча, фестиваль гучний, музика лунає, кінофільми, подарунки для дітей.
Скільки нагород в дитячій редакції за ваше керування?
Ой, ну я не рахувала.
Ну, приблизно.
З 2000 року по 2013 я їздила на фестивалі. Потім були ще фестивалі «Кришталеві джерела» в Вінниці, ще якісь там в Євпаторії, в Алупці. Ну, багато було фестивалів. Перша наша нагорода за передачу «Веселий замок» – це був 2000 рік.
А зараз небилиця Веселого замку. Це було нашим домашнім завданням. Круть-верть.
А чи знаєш ти, що в підземеллі Веселого замку живуть казкові герої?
Звичайно, знаю. І навіть знаю, що недавно там робилися незвичайні речі.
Так, усе було тихо мирно.
І раптом Аладдін, який тільки що старанно чистив зубним порошком свою чарівну лампу, несподівано плюнув на неї, кинув на підлогу і почав топтати ногами, вигукуючи: «Старе барахло, куплю краще електричний ліхтарик».
Дякуємо.
Маленькі чоловічки до золотої річки збігалися юрбою і кликали мене. Країна чудернацька відкрилася зненацька, манила за собою, як диво осяйне.
Ви працювали з дітьми, з дітьми працювати цікаво. А звідки взагалі берете ідеї?
Було море програм, море цікавих програм.
Коли я закінчила університет, у мене був дуже гарний викладач Іван Курганський. Він теж покійний, і він знав, що я працюю на телебаченні в дитячій редакції, і він визначив мені тему дипломної роботи «Тематична і жанрова специфіка програм для дітей». І тут почалося. Ніби так ти щось робиш, а попробуй це все напиши, ще й на дипломну. І почалася література. І я почала вивчати різні вікові категорії, розмовляти з психологом, яка передача якому віку підходить. Почалися градації програм, там ранній шкільний вік, ранній там дошкільний вік, середній шкільний вік, підлітковий. Почалося розмежування за віковими категоріями. Тоді більше було програм для дітей, до речі, і більш такі плани були строгіші.
Для якої категорії дітей оця програма, яку ми зараз вам покажемо, яку ви створювали?
Ага, ну-ну, цікаво.
Під високим замком в місті Львові, щоб веселі всі були здорові.
Богдан Гутник вже студент політехнічного. Юлічка справа. То не ця дівчинка, блондиночка зараз буде.
Ви знали її всіх на ім'я?
Вже співає. Так. Знаю багатьох. Оце їхній братик, Русланчик. Вони всі займалися Вірою Соломіною, був дуже гарний театр. Ну і зараз Віра працює в Центрі творчості Погулянка.
Дуже гарні пісеньки.
Ця передача, ми її робили на конкурс журналу «Пізнайко».
Угу.
Журнал «Пізнайко» виставив умову, що обов'язково прозвучала медична тема і догляд за зубами. От Віра Соломіна теж завжди працювала дуже сумлінно і все безвідказно.
Якщо ми вже згадали про Віру Соломіну, давайте подивимося сюжет, де, власне, вона і співає. Красуня така.
Так, дуже.
І костюми, подивіться, які зараз годі навіть побачити десь в якійсь дитячій програмі такі костюми.
І сніжинки такі.
Треба сказати, що Віра співає, але сама ще пише вірші, музику і цьому вчить дітей.
Ніжну пісню заспівала зима.
Коли працює 3-4 камери, діти мають більше можливостей. Інколи вони мусили звикнути ще до тих умов, в яких вони працюють.
Скільки, до речі, записувалась програма от така приблизно часу?
До речі, дуже мало. 4, максимум ми бували з боєм 6 годин. Інколи, якщо великі роботи, ми вимагали вже 2 дні запису.
З дітьми якісь курйозні були випадки під час запису?
<laughs> Все було, все було. Пам'ятаю, що у нас ми знімали одну таку передачу. Я, до речі, зустріла, от був форум книжковий, зустріла маму цього маленького хлопчика.
Ну, ти знаєш, ми як приходимо до людей, то ми вже душу вимотуємо, нам треба то, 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 батьки отакі очі. А що ти зробиш? Прийшла Ганна Володимирівна чи Наталка Миронюк і все, робіть, бо нам треба таке. І малого переодягнули в новорічний костюм, він мав грати Новий рік. Тільки почав говорити, розсувається оформлення, і ця дитина, бідна, падає в ефірі. Ну, добре, що це був запис. Ну, багато таких курйозних моментів було. Через дитячу редакцію пройшло дуже багато дітей. Всі від Бога мають якісь таланти. Відомі співаки Інеса Братущик, Оля Юнакова, Ірина Доля, колись вона співала, зараз відомий педагог. Пам'ятаю, колись вів передачу такий малесенький хлопчик мені привели. Я пам'ятаю, ми знімаємо тут на Високому замку пісні «Скликає друзів». Бувши Микола Філаретович Колеса у нас в гостях, це на Україну, на оглядовому майданчику. І мені підводять маленького такого карокого, смішного хлопчика. Ганна Володимирівна, я хочу вести передачу. Я кажу, як тебе звуть? Олег. Олег Березюк, прошу, депутат Верховної Ради. Розумієш, якісь інколи у нас бували такі от гарні емоційні поштовхи, і ця дитина тут вже біля нас крутилася, ну то значить, що ми там в усьому причетні до того.
Але все одно якийсь стартовий майданчик.
Але ми докладалися, з нами радилися. Як я колись питала Лесю Михайлівну і Аркадія Мойсейовича, ой, скажіть мені, куди мені поступати, що мені робити? Так через деякий час вже і нас питали.
Ганно Володимирівно, ви працювали ще в ці далекі радянські часи, працювали за часів незалежної України. От, власне, чим відрізнялись дитячі програми радянських часів, дитячі програми перші там і наступні незалежної України?
Завжди вимагали безпосередності. І водночас ти мусив іти строго по сценарію. От я знаю, якщо я в кінці передачі не написала «Ми виростемо гідними захисниками радянської вітчизни», сценарій у мене не підписаний. Ну і ми йшли на хитрість, то що мені важко було написати. Ми писали, але вимагали строго по сценарію. Ми написали строго по сценарію. Не дай Боже, не ті тони були в передачі, передача знімалася з ефіру. Що значить дотримуватися сценарію? Це та дитина мусила вивчити той текст, який я писала.
Так, визубрити.
А що таке, коли дитина вчить текст? Це видно, що вона завчила чужий текст. І ми, редактори, от така дилема. Водночас працюй по сценарію, а з другого моменту ти думаєш, чого ваші діти не безпосередні на передачі? Зараз, я думаю, трошки легше.
А як ви відноситесь до тих нових технологій, які зараз в нашому 21 сторіччі? Тобто це і комп'ютери, айпади, і різні-різні, що діти в тому сидять безконечно.
Ой, Так, це проблема віку, <laughs> проблема батьків і дітей, і вічна проблема. Звичайно, це створює конкуренцію телебаченню, це заставляє творчих працівників працювати, включати більше мозги, щоб діти дивилися саме тебе, а не сиділи в ноутбуці. Це дуже важко. Це дуже важко. Сучасні технології, вони є, від них нікуди не дінешся, тому знаходити якусь таку точку дотику, робити якесь перезавантаження дитячого мовлення, щоб воно все стикалося, щоб дітям було цікаво.
Ви дивились «Архіватор. Стиснення часу».
З вами працювали ведучі Ірина Гайдамака Побачимось!
та Леся Стецюк. Па-па!